Слава Україні! Триває 335-та доба російського широкомасштабного вторгнення. Протягом доби противник завдав 5 ракетних ударів по цивільних об'єктах міста Костянтинівка Донецької області та 13 авіаційних ударів. Також здійснив понад 10 обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Загроза російських авіаційних та ракетних ударів залишається по всій території України. Ворог продовжує вести наступальні дії на Бахмутському напрямку, зазнаючи численних втрат. На Лиманському та Авдіївському напрямках вів безуспішні наступальні дії. Усі атаки противника відбиті. На Куп'янському, Новопавлівському, Запорізькому та Херсонському напрямках російські окупанти ведуть оборону. На Волинському, Поліському, Сіверському та Слобожанському напрямках обстановка залишається без суттєвих змін. Наступальних угруповань противника не виявлено. Противник не припиняє здійснювати обстріли населених пунктів вздовж лінії зіткнення. Танкових, мінометних та артилерійських обстрілів зазнали райони понад 30 населених пунктів. Серед них Гута Студенецька, Бучки та Михальчина Слобода Чернігівської області, Нововасилівка, Сопич, Кучерівка, Студенок, Козаче, Бояро-Лежачі, Стукалівка, Ворожба, Волфине, Юнаківка Сумської області, а також Басове, Гурів Козачок, Ветеринарне, Веселе, Вовчанськ, Варварівка та Григорівка Харківської області. На Куп'янському напрямку противник здійснив обстріли району населених пунктів Дворічна, Гряниківка, Кислівка, Берестове Харківської області, а також Новоселівське, Стельмахівка Луганської області. Авіація Сил оборони України протягом доби завдала 8 ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки противника, а також 3 удари по позиціях зенітно-ракетних комплексів ворога. Протягом поточної доби підрозділами зенітно-ракетних військ повітряних сил Збройних сил України за 30 хвилин було знищено 3 російські ударні вертольоти Ка-52, які виконували завдання в районі населеного пункту Євгенівка Волноваського району Донецької області. Також у районі Бахмута українські захисники збили російський Су-25. Підрозділами ракетних військ і артилерії Сил оборони України за добу уразили 8 районів зосередження окупантів. Вірте у Збройні Сили України! Ми переможемо! Слава Україні!